Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Grow a Garden. Це в нас вже другий раз, як ми сюди залетіли. О, Apple. Це мені потрібно.
Да, і я вдалив свій кокос.
Яблунька.
Я вдалив дуже, дуже, дуже.
І великий кокос і купив дуже великий горох. <laughs>
Да, і ще в мене є, ну скажи ти їм.
Що в тебе? Що? В нього є якась пчела, яка є плюс один слот.
Ні, не про це, це фрукт, це фрукт.
В нього є Apple Sugar.
Да, у мене є Apple Sugar, смачне
А в мене є, мені якийсь чувак дав Ember Lily.
Да, погляньте на мій Sugar Apple.
А чого вона не продається, Лілія оця?
Лілія?
Да, вона яка сердечком.
А нажми на неї два рази. Швидко ж.
Нажав.
Все, не маєш сердечка?
Є.
Вона пропадає, коли ти нажимаєш швидко.
Давай я її тобі подарю, а ти перевіриш, ну воно ще залишиться сердечком.
Добре, давай, давай, давай. Ембер Лілія зараз. Де вона в мене? Так, де? О, от вона. Так. Все, я зробив так. От, держи.
А вона ж була 8 кг, стала 15. Ти впевнений, що ти мені ту дав?
Впевнений.
100 тисяч. Так, мені я вже продав отой ішок так. І в мене є полярний оце сова, коровка, що вона дає, треба подивитися, я вже і забув.
Вань, тобі треба pollen для пчоли, для королеви.
Що?
Ну, штука, яку можна дати королеві.
Та ні, мені так. А що то є коровка в нас? Так, що у нас дає коровка? Ага, зрозумів так. Зараз ми зберемо просто весь наш огород. А що це таке? Беремо кокоси.
Я зараз прийду.
Добре. Так, треба швидко все збирати. Драгонфруктик наш. Все беремо.
Я тут.
Угу.
О, гроза, це дуже круто! Ура! Я посажу свої круті штуки! Ура, золотий мунмелоу! Ура, я посажу свої штучки сюди!
Хоп, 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 хоп.
Вони все заработають! Ура, в мене шокі! Ура, в мене вони шокі дні! Гроза, це дуже класно, це імба!
Так, я поки буду збирати яблука. Коротше, я їх потім зберу. Це спочатку треба взяти бамбуку.
Ой, робики, ой, робики, займбики, робики, микробики, микробики.
Гарбузи.
Вась, знаєш цю пісню? Микробики, микробики.
Да.
Зрителі, якщо ви теж знаєте цю пісню, напишіть в коментарях.
Да. Не навіть Каспера.
Да, це у Каспера.
Так, скільки за мій інвентар, за мій сад майже весь? 7 мільйонів.
5, 3, 2, 1.
7 мільйонів.
Ура! З грозою. Так, яйця обновились. Зараз поглянемо, що там. В яйцях нічого хорошого.
Фігня.
Да, фігня. А що там в гіршопі?
Я не знаю, зараз дивлюсь. Три поливалки. Потім і нічого.
Три поливалку, ну я їх не буду. Я не буду тратити.
Так, я полью свій кактус. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А представь, гроза попаде в фрукт, а пчела його зробить полінки. Представь, скільки він буде достоїть.
Просто не знаю.
А якщо так же тільки з Apple Sugar?
Що таке?
Apple Sugar в мене шукер. Зараз поглянемо, скільки вона стоїть.
Де покажи?
Apple Sugar в мене шокідне тепер. Поглянемо.
Де? А в тебе само дерево це.
Біля Амберлілі. Отут, от, оце.
Якщо у вас немає сакур яблука, погляньте хоча б на його дерево, яке в мене. А тепер поглянемо, скільки стоїть. Оце да, і це за одну?
Скільки?
7 мільйонів за одну.
А це весь мій інвентар.
Ага, це одну, це просто в неї ударила молния. І одна.
Тобто вона коштує 700 тисяч. Без молнії.
Ні, ну для мене це дуже нормально.
Дуже нормально, саме Богдан.
Дуже круто, це імба.
Так, я думаю, який крафт можна зробити. От я так і не розумію, що робить пек бі, оця твоя пчілка.
Вона розширяє інвентар на кожні 27. Вона розширяє інвентар. Ну, 27 секунд треба чекати, і вона розширяє інвентар кожні 27 секунд.
І так до безкінечності?
Ну да.
А.
Її можна скрафтити.
І можеш сказати, де там? А можеш дати мені, да, мені треба оці полінг штуки. Я хочу скрафтити донатне яйце.
Донатне яйце, ну тобі нужно обичне яйце пчелине, і 25, і 25.
О, в мене є манго, якесь воно дуже жовте, мені здається.
А це не по якщо у тебе таке світле манго, як оце, то вона в два рази вона в 10 разів дороже, оце манго. В 10 разів дороже оце манго, поглянь. Оце в два рази, в 10 разів дороже.
Зрозумів. Блін, ось би можна було забрати весь полінг.
А у мене є поле радар.
Ну, а він тобі збирає все оце?
Ну да, наприклад, я нажимаю вокруг мене, і він збирає вокруг мене, що.
А мені дали просто так 10 хані.
Ти вже крафтив, просто вийшов, коли крафт. Воно докрафтилось, коли ти ще.
А скільки коштує один кактус? Це дуже маленький.
Дуже багато полінгу.
Можеш дати мені, боже?
Зараз у мене дуже багато його тепер.
Я те чекаю.
Де ти біля королеви пчел?
Да. О, мені цього так.
А це вже я должен продати.
Поки що. А, поняв.
Воно шукадне. Так, ти поглянь, що там в семенах.
Watermelon і все.
Бери оце манго, воно мені не потрібно. Воно стоїть 1 мільйон, якщо я не помиляюсь.
А якщо помиляєшся?
Ну, якщо я помиляюсь, то 900 тисяч.
Так, яйце в нас продається, надіюсь. Не продається. Давай, мед, виливайся.
Дощ.
Так, гірш.
А поглянь, що в гіршопі, поглянь, що в гіршопі.
Угу, так. Три звичайних поливалки, вже третій раз підряд.
А, добре, ну йди, оце візьми оце, воно стоїть нормально так. І оце теж. Це імба.
Угу.
Це твоє.
Ти впевнений, що цей бананчик це імба?
Просто продай цей бананчик і офігієш.
Скільки він коштує? Мільйон. Він мільйон коштує.
А поглянь, скільки манго стоїть.
Теж 800 тисяч. А оце стоїть 925 тисяч. Так, а де так. А де бананчики так. Бамбук, coconut, так, манго, grape, mushroom, pepper, какао, beanstalk, emerald.
Якщо ти хочеш отримати ці бананчики, тоді тобі треба було грати, коли в Grow a Garden ще було, ще коли в Grow a Garden були ночі.
Чи що? А їх вже нема?
І Мелу, Челесте, оцей банан, його можна, оце все можна було отримати тільки коли були ніч.
Нічний супермаркет. Тобі треба багато полінгу цих штучок?
Ні, вже не треба.
Ну, добре, тоді мені треба дуже багато.
Хоча треба.
Треба?
Да.
Окей, в мене цілий інвентар. Ой, я не те. Я случайно, я чуть не дав тобі не те.
Все не треба поки.
Не треба вже? Добре.
Поки що.
Тоді заберу Shocked Apple.
Що це таке? Це вулкан?
Вулкан? Зараз не вулкан. Зараз не.
А чого все-таки мені здається красний?
Ну, це третій level пчелиної соди. Це третій.
Нічого не зрозуміло, але ок.
Поле, зараз продається поле радар.
За скільки?
За 20. Якщо ти його купиш, то зможеш одним разом все зібрати із полінгу, з твого саду.
А скільки він працює раз?
Ну, якщо ти купиш дві, то 10.
Ну, він аж 20 стоїть, але ок.
Я крафтив все, я крафтив вже все, крім одного. В нашому сімна шопі нічого нема.
Навіть бамбуку нема. Капець.
Так, що там в гіршопі? В гіршопі одна basic поливалка та і все.
Ну, шокид, тут вже шокида немає, тоді прийдеться вже собирати оце. Вань, можеш забрати все в мене полінгове, собі оставити? Я хочу собрати шокет, яке в грозу була.
Почекай. Чекай.
І ти можеш дати полінка, не давати королеві.
Я знаю, але мені треба полінг.
Добре. Так. Перше, друге, третє, четверте.
Apple Sugar. Я хочу його.
Вона полінгова. Так, оце.
Це все?
Ще 5.
4, 3, 2, 1. З Новим роком.
Все.
Бо диви, я зараз тримаю найкращий фрукт.
Забув сказати, оце може стоїть лям.
Яблуко?
Да, оце голінг яблуко може стоїти лям.
Ну, тільки яблуко продам. Який лям? 274 тисячі. Та навіть не половина.
А скільки стоїть весь мій інвентар?
Я не знаю, я його пчелі віддаю.
Я тебе не спрашував.
А, ти сам собі поняв. Какао.
Какао продається?
Ні.
А чому ти сказав какао?
Ну, тому що воно в мене в руках.
А,
А какао краще за перчик.
какао краще за перчик. А мені треба купити кое-що за 30 лямів. А хоча ні, я просто продам весь свій інвентар і получу навіть більше. Нічого собі, 74 лями. Нічого собі.
74 лями, це дуже багато.
Ага. Так, мені зараз треба подивитись. Да, в мене всі дуже голодні. Ну, полінг потерпить. Так, головне мені. Тому ось ви чому не працюєте так. Коровка, ти у нас будеш. Хава ще одна манго. Так, ага. В цього в нас full. Так. Значить, дайте мені pollinated перчик. І так, де тобі мені його кормом? 30% так. Так, shocked манго ми йому не дамо, ми дамо його звичайну манго. Та ну почекайте. 4%. Бодь, можеш дати мені щось? Щось. Любе, тому що в мене в мене дуже хоче їсти сова.
Забираю це, воно дуже багато стоїть.
Скільки?
А ну, якщо посчитати, то може далі більше ляму. Та ну стій на місці.
Та почекай.
Все, у мене таких багато, але я дав тобі тільки одне. Бамбук продається, якщо що.
Ну, я якщо 3 мільйони.
Ну, у мене таких багато, у мене таких ще мало.
Ти ж казав, що багато.
Полінг, тут полінга, ні, мені показалось. Ні, я йду в gear shop. У мене ще є оце. Я можу дати тобі таке, яке стоїть дуже-дуже багато, навіть більше ляму.
Бо, знаєш, що я своєму медведику, знаєш, що дав? Якусь фігню, мені здається, ти мені її дав. А оце, вона знаєш, скільки йому дала?
Скільки?
336%.
Ну, якщо, ну, я забув сказати, скільки кілограмів весить, стільки, ну, багато процентів, щоб було багато їжі твоєму пету, бо треба фрукт багато кілограмів, а не і, кстати, твоє суперкруте манго вже доработалось, можеш його продати.
Ви та почекай.
Якщо ви хочете оце shocking супер яблуко, яке стоїть десь, зараз я погляну. Якщо ви хочете sugar яблуко, яке стоїть ну, десь 8 мільйонів з чим-то, ну, 7 мільйонів і 800 тисяч. Якщо ви це хочете, то пишіть свої ники в коментарях. Чи мені удачі це ваніч?
А мені і те, і те, і той варіант подобається.
Що?
Мені і той, і той варіант подобається. Мені для вас не жалко, і мені я не проти, якщо я його получу.
У мене є ще одне. Вибирай, яке ти хочеш, оце чи оце?
Вони, стоп, чекай. Інше. Оце, оце.
Оце хочеш?
Да. А дай мені інше, я тобі зараз віддам, я просто хочу подивитись дещо. Дай мені інше яблуко.
Ну, у мене яблуко стоїть 7 мільйонів і 200 тисяч, а в тебе 7 мільйонів і 800 тисяч.
Да. Все, ну, ось в такому чудовому моменті ми завершуємо це відео. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па.